Благодійний флешмоб Ice Bucket Challenge розійшовся по світу з неймовірною швидкістю. Згідно його правил, потрібно вилити собі на голову відро крижаної води, опублікувати відео в соціальних мережах і передати таку естафету ще трьом друзям. Якщо ж людина відмовляється, має пожертвувати певну суму на благодійність. Однак зазвичай люди і обливаються, і гроші перераховують. Крижана лихоманка розпочалася наприкінці липня у США. Завдяки участі в ній знаменитостей про флешмоб дізналися мільйони. Водою обливалися Білл Гейтс, Том Круз, Девід Бекхем та багато інших. Українські зірки шоу-бізнесу та спорту зробили Ice Bucket Challenge популярними в Україні. Виклик прийняла навіть родина президента. Благодійний флешмоб Ice Bucket Challenge дістався із стін нашого телеканалу. Вчора крижану естафету прийняв журналіст Євгеній Петренко. А сьогодні настала черга керівника телеканалу Ольги Капустян. До участі у флешмобі директора каналу залучила колишня журналістка міського телебачення, а нині кореспондент один плюс один Алла Скорик.
Тепер я кидаю виклик нашим силовикам, головним силовикам Олегу Демченку і Володимиру Стаценко. А ще кидаю виклик своєму оператору Василю Копцю, пробачте, вже ви чому залипали. Е, кидаю виклик своєму вчителю Ользі Капустян і подружкам е, моїм сестрам Чижовим.
З відповіддю директор Нового Чернігова не забарилася. Собі на підтримку покликала колектив. Аби вода дійсно була крижаною, у повне відро додали льоду.
Я викликаю, передаю естафету в галузі мистецтва і культури Анатолію Карпенку, керівнику дитячого колективу «Поліські дзвіночки». Я викликаю серед політиків голову обласної ради Миколу Звєрєва. Щось багато вас, Микола Вікторовичу, і дав-, давно ми не бачили в нашому ефірі. Ну і я викликаю керівника сектору комунальних підприємств, директора комунального підприємства «Чернігів Водоканал» Олександра Шкіня. Слава Україні! Героям слава!
Більшість українців гроші перераховують на лікування онкохворих дітей або ж на допомогу вітчизняній армії, бійці якої захищають територіальну цілісність країни на сході.
Благодійність, вона має бути в нашому житті. І сьогодні, коли у нас війна в країні, ми дуже добре всі розуміємо, що треба одне одному допомагати.